Сьогодні ми поговоримо про найрозповсюдженіші помилки форматування. Коли нам потрібно зробити наш текст більш-менш красивим, що роблять? Наприклад, це заголовок. Максим Рильський, який написав чудовий твір, вірш «Осінь маляр». Треба зробити його посередині. Що роблять? Пробіли. Так, в Google документах їх не видно, але вони є, і кожен пробіл – це символ. І от ніби так посередині, але щойно ми почнемо змінювати розмір нашого тексту, і видно, що він помітно з'їхав праворуч, тобто відступ тут набагато більший, ніж відступ тут. А все це пробіли. Яким же ж чином ми з вами можемо правильно відформатувати наш текст? Почнемо з заголовку. Ніяких пробілів. У нас є центрування. І все. Навіть якщо ми будемо збільшувати розмір нашого тексту, він все одно залишиться чітко посередині. Також можна використати інструмент заголовки. Наприклад, назва чи заголовок один. Зверніть увагу, він не центрує наш текст праворуч чи ліворуч, а просто змінює його розмір та відступи до нього та після нього. Тому центрувати будемо вручну. Продовжимо. Так само ми можемо центрувати весь вірш, щоб він виглядав красиво, але у віршах дуже часто є відступи між куплетами. Як же цього досягти? І знов роблять розповсюджену помилку, ставлять абзац, тобто новий рядок. І це також не є правильним. Жодних абзаців. Для того, щоб зробити відступи, ми використовуємо функцію абзац. Тобто ми додаємо проміжок між абзацами, а не, а не порожній абзац. Як це зробити? Ставимо курси, е, курсор у те місце, після якого ми маємо зробити відступ. Заходимо в формат, інтервали між рядками і абзацами і додати пробіл після абзацу. Дивіться, з'являється відступ. Тобто кожен куплет складається з трьох рядків. Після третього рядка ставимо в кінці курсор, натискаємо формат, інтервал між рядками і абзацами, додати пробіл після абзацу. Зверніть увагу, це не новий рядочок, ми нічого не можемо тут почати писати. Це саме відступ між абзацами. Знов формат, інтервали, додати пробіл після абзацу. І повторюємо так для кожного куплета.
Зверніть увагу, тут ми можемо обрати відступ між рядками, одинарний, один п'ятнадцять, полуторний, подвійний, і додати пробіли перед та після абзацом. Ну і налаштувати, звісно ж, власні інтервали, якщо нам так подобається або потрібно. Можемо збільшувати відступи, зменшувати або робити їх теж вручну. Так, ну і знову формат, інтервали, додати пробіл після абзацу. І наш вірш виглядає зовсім вже по-інакшому. Виділяємо текст і змінюємо. Я хочу зробити Times New Roman, це класичний шрифт для офіційної документації, і оберу чотирнадцятий кегель, тобто це найрозповсюдженіший варіант. Максим Рильський. Виділяю, виділяю рядок і змінюю колір на темно-синій і підкреслюю. І от наш вірш виглядає зовсім по-іншому. Щоб роздрукувати документ, можна натиснути «Файл». Щоб роздрукувати наш вірш, нам необхідно натиснути «Файл» та «Друк», або скористатись гарячою клавішею контрол П. Головне, щоб до вашого комп'ютера був приєднаний будь-який принтер, їх можна ось тут змінювати. Також можна додатково налаштувати параметри друку. Наприклад, можна друкувати дві сторінки на одному аркуші чи навіть більше, влаштовувати береги поля, масштаб, додавати чи прибирати фон, але про це ми поговоримо докладніше пізніше.